Проте з часом вода, що протікає через бетон, може вимивати певні компоненти. Збільшення пористості бетону та зменшення його лужності робить сталь більш схильною до корозії. Це особливо вірно для прибережних районів, де насичене сіллю повітря з моря може переносити іони хлору вглиб до внутрішніх конструкцій. Коли ці іони хлору насичують бетон, вони прискорюють руйнування захисного оксидного покриття навколо сталі. Корозія не тільки послаблює сталь, але й змушує її збільшуватись в об'ємі, створюючи тиск у залізобетонній конструкції. Зрештою, корозія може досягти точки, коли тиск стає надто великим. Оточуючий бетон відшаровується, утворюючи тріщини, відшарування, які є невеликими ділянками відлущеного бетону, або деламінацію, де частини бетону вздовж арматурних сіток повністю відокремлюються. Якщо сталь більше не оточена і не захищена бетоном, корозія може прогресувати набагато швидше і зрештою призвести до структурного збою. Інженерна та будівельна індустрії досягли величезних поліпшень в проєктуванні та будівництві бетонних конструкцій за останні 30 років завдяки великій мірі Федеральній адміністрації автомобільних доріг та Міжнародному інституту ремонту бетону. Однак Champlain Tower South був спроєктований і побудований до того, як сучасні будівельні норми включали найкращі практики для бетонних конструкцій у суворих прибережних умовах. Інженер, який оглядав башту, вказав на проблему з палубою басейну у різких висловах, зазначивши, що відсутність заміни гідроізоляції в найближчому майбутньому призведе до експоненціального збільшення ступеня руйнування бетону.